чотирнадцятого липня Франція відзначає головне національне свято – День взяття Бастилії. Штурм фортеці у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році вважається однією з найбільш знакових подій Великої французької революції. Бастилія в Парижі була зведена в чотирнадцятому столітті для захисту від англійців, а з часом стала тюремним замком, де відбували покарання політичні в'язні. Для французів фортеця є символом страждань та приреченості. Взяття Бастилії ознаменувало перемогу над королівською владою шляхом єднання французької нації. Попри те, що фортеця зруйнована, кілька ключів від її дверей досі зберігаються. Один з них – в резиденції Маунт-Вернон у С Ш А, особистому маєтку першого президента Джорджа Вашингтона. Масштабний парад та яскравий феєрверк – найулюбленіші святкові дійства французів чотирнадцятого липня. Минулого року, відзначаючи День взяття Бастилії, французи підсвітили Ейфелеву вежу кольорами українського прапора. Письменник, блогер і боєць Збройних сил України Валерій Маркус святкує сьогодні тридцятирічний ювілей. Уродженець міста Первомайськ Миколаївської області пішов в армію у вісімнадцять років. У дві тисячі чотирнадцятому році звільняв Краматорськ і Жданівку, брав участь у боях за Вуглегірськ, Шахтарськ, Добропілля та Дебальцеве. В перервах між запеклими боями Маркус активно розвивав свій блог в Інстаграм, де розповідав про результати боїв, армійське життя та російські злочини. Отримавши у дві тисячі шістнадцятому році важке поранення, був визнаний непридатним до військової служби. Два роки по тому Маркус опублікував дебютний роман «Сліди на дорозі», заснований на реальних історіях з війни. Його він почав писати ще на фронті. Успіх був неймовірним. Книга стала українським бестселером. З початком повномасштабного російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року Валерій вирішив, що знову потрібен країні, і в обхід військкомату все ж таки потрапив до лав Зе Ес У. Наразі Маркус захищає свободу і територіальну цілісність України, а також продовжує вести свій блог. Рік тому, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого, посеред дня росіяни атакували Вінницю. Окупаційна армія вдарила крилатими ракетами по центру міста, поцілили у офісне приміщення, концертну залу і паркінг біля місцевого будинку побуту. Від вибухів постраждали і житлові будинки поруч. Внаслідок обстрілів виникла масштабна пожежа. До аварійно-рятувальних робіт залучили понад тисячу осіб та двісті одиниць техніки. Внаслідок удару по Вінниці загинули щонайменше двадцять семеро людей, серед яких троє дітей. Чотирирічна Ліза, семирічний Максим та восьмирічний Кирило. Сотні людей отримали поранення. Ракетний обстріл Вінниці – черговий воєнний злочин Росії проти мирних українців. Міжнародна спільнота, зокрема Європейський Союз і ООН, засудили злочинні дії Росії.
А яким буде чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.